Зараз, хвилинку. Отак. О. Привіт. Не знав, що ти тут, мабуть. Не став би сюди залазити, але знаєш, коли починаєш, не можеш зупинитися. Тож, гадаю, мені треба закінчити залазити через вікно. Дідько. Майже. Отак. Ну, приємно познайомитись. Ага, я... Мабуть, немає сенсу. Ти вже, певно, забрав речі, тож... Мабуть, тут уже все зібрано, тож я піду назад. Просто це, оця анімація. Тобто вона... Це так довго займає, правда ж? Розумієш, про що я? Як воно? Коли намагаєшся... Це стільки займає. І просто... Зараз. Отак. Вітаємо, друзі! Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається наша озвучка і ви хотіли б нас підтримати, ви можете зайти на нашу сторінку на Патреон і підписатися. Це б нам справді допомогло.